Свинарник в центрі Києва, свинарник в центрі Києва, мусора, які це все кришують, і Беня Марафон, який зробив з людей стадо, причому безголове стадо. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні вийшов матеріал «Української правди» про те, як працює свинарник під час дії воєнного стану та в комендантській годині. Свинарник, нагадуємо, це там збирається всякий непотріб, який просто сумує. Тому ми рекомендуємо кожного з них мобілізувати і розбавити наші Збройні Сили України. Для чого зараз розповімо. Це, друзі, не популізм, це реальна історія. І не для того, щоб вони воювали, а для того, щоб вони, їх батьки, бо це ж золота, в лапках, звичайно, молодь, яка має гроші, які дуже потрібні для Збройних сил України. А тепер уявіть, коли синочок одного з можновладців буде в якомусь батальйоні. Як ви думаєте, будуть дрони? Будуть дрони. Бо він буде знати, що якщо будуть дрони, то синочок має всі шанси не загинути і повернутися до папочки. На жаль, друзі, це правда. І хочете ви в це вірити, хочете не вірити, пишіть свої коментарі, пишіть, як ви на це дивитесь, тому що, на превеликий жаль, мажори ходять, гуляють, п'ють горілку, як ми знаємо, не донатять, а навіщо? Дівчата, горілка, цигарки, все, що потрібно для свинарника. Ось такий свинарник і знайшли. Кому цікаво, подивіться цей матеріал «Української правди». Суть така, стоїть, вибачте, бидло і, одним словом, ви все зрозуміли, тому що це не тільки в Києві свинарники, вони є в дуже багатьох місцях. Ну що ж, друзі, але що зробила поліція? Приїхала? Приїхала. Що зробили? Вони бідні, не могли туди зайти. Ви тільки уявіть. Стріляти вони вміють, вбивати беззбройних вони вміють. А до мажорів, які в стільку п'яні в свинарнику, вони зайти не можуть. Господи Боже, які ж ви сюсінькі-пусінькі наші поліцейські. Знаєте, друзі, я вже давно казав, що деякі поліцейські перетворилися на мусорів. Причому таких, знаєте, яких ще не було навіть за Януковича. І це, на превеликий жаль, правда. Про це вже говорить навіть Беня Марафон. Іноді, звичайно, іноді. Але, тим не менше, вже так підмигуючи, нам пояснює, що поліція в Україні перетворилась на організоване злочинне угруповання. Так, є дуже багато нормальних порядних поліцейських. Я зараз говорю виключно про патрульну поліцію.
які подекуди взагалі не розуміють, в якому світі та де вони живуть. Дорогі глядачі, з цим свинарником, а також з хаосом, який твориться в нашій державі, ми всі разом маємо на кінець-то зав'язувати. Тому що в нас дуже великі проблеми, і вони будуть ще більшими, якщо ми й надалі будемо вести себе як бидло, як скоти. Ми маємо себе вести як правова незалежна демократична держава, де є суд, де є прокурор і де є незалежна адвокатура. Крапка. А усі ті, що кажуть, розстрілювати треба когось чи ще щось робити без суда і слідства, це є виключно адепти Кремля. Бо саме таким чином вони роблять усе, аби європейська спільнота та й взагалі уся західна спільнота нас викинули як непотріб, одну із губерній такої собі рашистії. І саме цього добиваються ці люди. Хтось з них пише ці коментарі, розуміючи, що він пише, можливо, за це отримуючи якісь гроші, а хтось і дійсно пише, тому що він в цьому переконаний, але справді їх використовують, використовують у боротьбі проти України. Отож, бо щоб цього не було, друзі, ми маємо триматись законів. А для цього є наш канал та багато інших, які розповідають людям правду, розказують людям, як захищати себе, як захищати себе згідно закону. Тому поширюємо це відео. Нехай люди бачать правду, нехай усі знають, що ми стоїмо і будемо стояти на правовій державі. Бо правова держава – це не якась крапка, це вічний розвиток. І нам усім хочеться, щоб вона існувала, якщо не для нас, то для наших дітей. Бо наші діти, повірте, запитають нас, а що ми зробили, щоб вони могли жити. А ми скажемо, ми грабували, ми брали хабарі, ми корупціонери. Я цього не хочу і вам не рекомендую. Я не хочу цього і не буду так жити. І пропоную усім об'єднуватися проти корупції. Бо сьогодні той історичний період, де усі ми з вами змушені зламати усі ці стереотипи, що начебто грабуй, грабуй, грабуй. Давайте послухаємо військовослужбовця, який був командиром підрозділу спеціального призначення, тобто спецназу. І ось про що він каже.
В центрі Києва з'явилася малесенька амбасада пекла, тому що інакше оце бохо просто не назвати. І там же історія про те, що поліція кришує. Вони знають, сусіди кажуть, що вони постійно працюють, і ніхто цього не помічав.
Так от я цю історію сьогодні дивився, ну, чесно кажучи, знаєте, я просто <laughs> згадував якісь там свої будні, я дивився цю історію, я уявляв, як цю історію зараз дивляться також ті мої, які мають там можливість десь біля Старлінка сісти і так далі. Ну, щось подивитися, ну, таке може бути. Є передишки, є якісь там моменти. Як цю історію дивляться ті, хто зараз в госпіталях поранені лежать. Ви розумієте, я цю історію дивився з трьох сторін. Перша сторона, що ми не замітили, як наші реформовані поліцейські просто тупо стали мусорами.
Ми, не, ми, не, ми навіть, ми навіть не, не зорієнтувалися, як це відбулося дуже швидко на наших очах, але ми якось думали, що ай ні, ну то ж не всі, ну то ж може є ще й нормальні і так далі. Але вони тупо стали мусорами. Коли вони били вчительку по голові кийком на мітингу біля Верховної Ради в захист української мови, я казав, ну це якийсь один дебіл там, ну але він сволоч, звісно, і так далі. Рома Чайка тоді теж відгріб, ваш колега-журналіст. От мені тоді пальці зламали. Тобто, розумієте, але ми щось думали, ну це якийсь там підрозділ ТОР є, от вони там такі от там застягнуті, може там, може їх хтось спровокував перед тим, може там, не знаю, може жінка вечором не дала, він з них прийшов на роботу. Перепрошую за мій французький сарказм. Ну, чесно, ну як, ну, ну, ну ти намагаєшся якось пояснити, ну, блін, ну то ж ми ж бачили, як дітки хотіли з ними сфотографувати, які вони класні, нова патрульна поліція, ну, ну блін, ну якось не хочеться, знаєте, оце. Ну, але це треш, це мусора, це мусорили кончені падонки. Поясню чого. Не того, що вони, ми не маємо можливості туди зайти. Ми зараз викличемо воєнкома. Ви, падлюки, з воєнкомом там мали стояти. Просто стояти і на виході казати здрасте. Розумієте, якщо вже на то пішло, якщо ви, якщо ви дійсно, якщо ви дійсно хоча б хоч трошки думаєте про, про завтрашній день. Але ви знаєте, я ж на цьому тлі зразу ж сьогодні ще ж побачив те інтерв'ю Клименка. Оте, отого брехуна, який розповідав, як поліція в нас тут на квадрати ділила Київ. Ну хто бачив хоч одного поліцейського в перший день війни, друзі? Ну відгукніться, я вже просив, допишіть мені. Бо я ж пам'ятаю, що ну, ну як миші поховалися, Сум взагалі повтікали. Ми зараз, я ж не тільки про Київ говорю, я зараз взагалі говорю. Сум в перший же день свалили, мені ж хлопці повідомляли, мої айдарівці, які там готувались робити оборону і так далі. Ми в Києві тут шукали людей. До мене дзвонив там один е, такий, знаєте, з, з Д Б Р, опір, каже, ну він мене знає там ще по війні, по мітингам підходить, там, ну знайомий візуально, каже, друже, може у вас є якийсь калаш, нас тут пару чоловік оставили охороняти здання, у нас тільки ПМи. Яка поліція? Світлофори не працювали, тут, тут була повна вакханалія, яка поліцейська машина, хоч одну десь, може, десь хтось може бачив. Вони мені якісь вісімдесят квадратів, сто квадратів, що тут розказує таке, ну чувак з космоса, ну він реально космонавт, я не знаю, може, може йому пороблено після тої прес-конференції по справі Шеремета, він ще може ніяк не, не відмився від тої зеленки, та хай відмиється. Ну не можна ж так бути, ну я розумію, що хочеться підлизнути, ну не до такої ж степені. Ну це просто якийсь абсурд. Знаєте, я не зрадофіл, я знаю патрульних поліцейських, які фігачаться. Я знаю багатьох, це реально, це пацани, які просто, ну, боги війни. Я знаю е, багато е, нацгвардійців, купа нацгвардійців, які настояли на мітингах проти, проти нас, мітингувальників, по справі Шеремета біля суда. Ну вони хірачаться. І я знаю. І це теж поліція, це теж М В С. Я, це друга сторона. Тобто поліція, да, інтерв'ю Клименка, воєнкоми. Я в себе на каналі робив стрім з цього приводу і казав, що кажу, народ, кажу, почекайте, а може вчора в мене було відео, до речі, воно набрало дуже мало переглядів, таке враження, що нікому не цікаво. А як же ж допомогти нашим поліцейським зайти в закритий клуб? Я в себе на каналі казав, ну є декілька алгоритмів, як юрист скажу, якщо є загроза терористичної атаки, то поліція може вломитися в любе приміщення. Підставою для розцінювання загрози такої атаки є повідомлення небайдужих громадян в телефонному режимі на лінію сто два.
Ну як я ще можу сказати? Ну я ж не знаю, як ще сказати. Ну я, як ще можна розказати, чи підсказати, чи що? А що, в нас нема загрози там, де лунає русский язик і руська музика, після цього приходять русські танки. Це ж загроза? Загроза. А може там хтось е, ішов з, з великою сумкою, може там зброю внести? Так давайте допоможемо поліції знайти право зайти. Я не знаю іншого механізму, як можна це зробити. Розумієте? І от в цій ситуації воно стоїть, оте муму, за ним біжить журналістка, так от же ж люди, так от ні, ні, ми їдемо, ми їдемо на виклик, так от же ж каже, от ми ж вас викликали, ми ж, ні, ні, то ви не наш виклик, ви інший виклик. А рядом стоїть п'яне обдолбане бидло з пресом бабла і каже, що ти мені зробиш, нафіг, зафіг, а поліцейський йому, ну ти тут не матюкайся. Чувак, ти вже його мав запакувати, поїхати, оформити і тут же передати воєнкому, ну якщо ж ти так хочеш. Вони не знають, де набрати людей, а дехто мені каже, слухай, ну нащо тобі ті мажори в підрозділі? Я кажу, дайте мені одного мажора на підрозділ. У мене будуть квадрокоптери, в мене будуть зразу джипи для евакуації, в мене буде все.
Так, так. Тато все проспонсорує, це, це факт.
Та ну звичайно, то це все фігня. Щелчок предохранителя міняє погляди на життя на сто вісімдесят градусів для таких людей. Коли кляцає затвор автомата, міняється зразу взгляд на життя. Вони, повірте мені, слухайте, ну у мене в підрозділі були ж різні люди. Ну я ж все-таки командував батальйоном спецпризначення, ну у мене ж не всі від сухі і від плуга. Були пацани, які, ну, досить таки запаковані. У мене був айтішник, на якого працювали американські компанії. Не він на них, а на нього працювали. Він їм розказував, що делать, а вони делали. Він, як порядний з Ірпіня, під час окупації втік, добіжав до одного з воєнкоматів, каже, я от тут, от, в мене там от русня, я от прийшов от з ноутбуком. Розумієте? І такі були. Слухайте, ну він реально, він дуже багата людина, тому що в нього зарплата сумасшедша, ну я не буду зараз там здавати державну таємницю там, чи його особисті дані персональні. Я кажу, а скільки, а скільки ти заробляв? Ну, стільки-то, стільки-то. Я так почув цифру, ну повірте мені. Овер дофіга. Він каже, ну я так як просто, коли вже це вже почалося, я зразу настроїв алгоритм в комп'ютері, що мені тільки десять відсотків, а остальне на З С У, там вже якраз рахунок опублікували. І він до мене прийшов спецназ, ну, ну понятно, що він комп'ютерщик, понятно, що він там, не знаю, там не механізатор, танк водити не вміє. Ну, може, на симуляторі навчився, я навіть не знаю, але може і вміє. Ну, я просто до чого веду? Та різні люди є. Повірте мені, і таких теж треба. Якщо такими розбавити підрозділ, ну, умовно, з цього клубу вийшло там чоловік двісті, пів батальйона. Дайте цих чоловік двісті, напишіть мажор, мажорна бригада, повірте мені, будуть фігачитися, як діти в школу, будуть лупити русню аж бігом. І погляди на життя зміняться. Ми бачимо, артисти йдуть, бізнесмени йдуть, люди багаті, бідні. Згадайте двадцять четвертого лютого черги в воєнкоматах, хабар готові були дати воєнкому, щоб ви взяли в армію. Що сталося з Україною? Що з ними зробив є, є марафон? Що з ними зробив той Беня марафон? Ну ви подивіться, що сталося з людьми. І він стоїть, він бикує.
Ні, пане Ігорю, ну ви знаєте, да, що все ж таки споживання телебачення, це, це певний вік, це певна категорія. Я тут більш схильна думати, що це, це виховання, це відповідальність батьків, які, можливо, там якраз перебувають в контексті того, що не все так погано в нашій країні.
Ні. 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 Альона, дитина – це той, хто лежить поперек дивана. А якщо вже лежить вздовж дивана, то хлопчик виріс.